Фонд «Повернись живим», фонд компетентної допомоги армії.
Повернись живим.
Повернись живим.
Повернись живим.
Повернись живим.
Повернись живим передає
ще двадцять комплектів майна та двадцять новеньких автомобілів.
Чергова зграя акул вирушає на полювання.
Зараз будемо розпаковувати ручні танкові гранатомети.
Один з одинадцяти спеціальних броньованих автомобілей.
Дуже дякую фонду «Повернись живим» за надану техніку.
Фонд передав ще один навчальний клас тактичної медицини.
Український безпілотний авіаційний комплекс П Д два.
Головне управління розвідки Міністерства оборони України отримало від фонду «Повернись живим» мобільну станцію розвідки.
Ми обіцяли зброїти терор до зубів. Виконуємо.
Ми тепер перейдемо на інший якісний рівень. А взагалі, взагалі це мрія, і вона відбулася.
Вдалого полювання.
У мене є мрія розказати про цей досвід всьому світові.
Фонд «Повернись живим» виник в дві тисячі чотирнадцятому році. Зараз це дві організації, благодійна організація і громадська організація. Благодійна організація займається технічним оснащенням Сил оборони України. Громадська організація займається адвокацією в сфері безпеки і оборони, і туди ж ми включаємо проекти з ветеранської реабілітації. В ветеранській темі ми вибрали собі за фокус проекти адаптивного спорту. То спорт допомагає кукухі здорових людей, і тим більше він допомагає ментальному, психологічному здоров'ю людей, які отримали поранення або отримали ампутацію.
За майже чотири місяці війни три з половиною мільярди гривень. Такі неймовірні результати роботи благодійного фонду «Повернись живим». Саме йому повірили мільйони українців і через нього переказували свої гроші армії.
Фонд «Повернись живим» отримав ліцензію на прямі закупівлі іноземних військових товарів і навіть летальної зброї.
Неприбуткова громадська організація збирає гроші і закупляє зброю. Такого в світі ніде немає взагалі.
Повернись живим, вам усілякий респект і любов.
Як загалом справи?
У нас заплановано десь в районі від двадцяти семи до тридцяти п'яти зустрічей.
У меня мечта такая: сегодня дочапать до Бахмута, побачиться там с совами, если получится, и слева.
Одна з небагатьох організацій, яка в режимі онлайн приймає заявки від військових прямо з бліндажів і з окопів.
Яке саме призначення для вас було би комфортніше, аби ми вже підготували наступні кроки?
Будемо забезпечувати Б П Л А з тепловізорами.
двадцять тепловізорів, по-моєму.
І Вадим же відповідатиме за те, щоб гроші на цей проект збиралися вчасно.
Проект «Чорний ящик».
Шарк українського виробництва.
Утром я бы хотел начать день с Курахова.
Ми фіксуємо всі історії, які можуть перетинатися так чи інакше, щоб розуміти, де якого партнера можна включити.
Десь в середньому за день ми будемо, напевно, проїжджати кілометрів по п'ятсот, по сімсот.
Якщо можна, паузу на, на хвилинку.
Аналітики думають про те, як підсилити спроможності нашої оборони в різних сферах.
У нас у аналітичного відділу три ключові напрямки роботи. Це напрямок вивчення Росії і всього, що з нею пов'язано, її сателітів, її спецслужб, спроможностей і так далі. У нас є напрямок військово-стратегічних досліджень. Мова йде про те, що ми займаємося мінімальним узагальненням бойового досвіду, намагаємося розуміти, куди нас заводять ці бойові дії, і намагаємося прогнозувати і планувати наступні дії. Також є третій напрямок – це реформування полісі, реформування політик, де ми намагаємося допомагати нашому Міністерству оборони, в тому числі Міністерству ветеранів, по тому, як має виглядати державна політика в цих сферах. Також ми консультуємо представників наших сил безпеки і оборони, які звертаються до нас за нашою сторонньою експертизою. Це важливо, ця робота не публічна.
Аналітики насправді у нас працюють в ще більш на майбутнє. Ми дуже добре розуміємо, що це не остання війна. Це фактично вже там війна два нуль, буде війна три нуль і так далі.
Наша країна найзамінованіша зараз в світі, це тридцять відсотків території, це майже всі водні акваторії морів України заміновані. Без розмінування неможливо ні життя на звільнених територіях, без розмінування проходів і підтримки основної групи військ неможлива ні одна наступальна операція, неможливе звільнення ні одного населеного пункту нашої землі. Тому це така провідна тематика, в якій ми працюємо і працюємо дуже близько.
Одним з окремих треків адвокації у нас є адвокація концепції сил територіальної оборони. Ми долучилися до цієї концепції з двадцятого року.
Завдяки співпраці з isar ednannia фонд «Повернись живим» вплинув на реформування системи територіальної оборони. Зокрема, ми ручками писали декілька, три, чотири, здається, нормативно-правових акти, які регулюють територіальну оборону.
Я глибоко переконана, що весь світ сьогодні має захоплюватися і надихатися тим, що роблять помічники українських героїв.
Давайте вкладати гроші саме в Збройні Сили України, інвестувати в Збройні Сили України, тому що це найкращий депозит власної безпеки.
Дякуємо всім, хто продовжує підтримувати нашу армію.
Дякую.
Знищувати русню стає набагато простіше нам.
Тепер ми почуємо кожного, і кожен отримає те, на що заслуговує.
Він нам дуже пригодиться. Ще раз дякую.
Кожна гривня – наша зброя!
Всі ми разом до перемоги.
Коли ти плюс, у них мінус.